Майкл Ньютон. Подорожі душі. Огляд, відгук на книгу. Доброго дня! В цьому відео коротенький огляд відгук на книгу Майкла Ньютона «Подорожі душі». Звичайно, суб'єктивні враження і погляди, які не претендують на істину. Але якщо раптом ви в роздумах, чи варто витрачати на цю книгу час і гроші, то, можливо, є сенс прислухатися. Практичні ж висновки і результати роботи в контексті розстановок вже в іншому відео. Отже, кому точно бажано було б прочитати цю книгу? Тим, хто відчуває природну цікавість до реінкарнації і має відчуття, що смертю тіла вмирає не все. Тим, хто задумується над сенсом свого життя і не розуміє, для чого народився чи вважає своє народження помилкою. Тим, хто не має бажання більше народжуватись на землі або навпаки не хоче її покидати. Тим, хто вважає свою долю несправедливою, та тим, хто шкодує за помилкові рішення в минулому, а також тим, хто відчуває себе самотнім чи чужим в цьому світі. Таким людям точно бажано знайомитись з книгою «Подорожі душі», а от хто не знайде там підтвердження свого світогляду, так це активні прихильники поширених в нас релігій і атеїсти, або ті, хто вважає, що все закінчується, коли помирає тіло. Перші точно розчаруються, або ні раю, ні пекла там немає. Точно так само, як немає поняття гріх, як і покарань за життя на землі. Ну а другим буде важко сприймати саму концепцію, викладену в книзі. Стиль написання книги особисто мені сподобався дуже. Вся інформація викладена максимально доступно, просто, без лишньої мови. Відсутній, як я називаю, американський стиль заповнення сторінок, там як деякі пишуть, в 1986 році я їхав відрядження в Аляску, але по дорозі заїхав на пляж Каліфорнії, а там до мене підбіг чорношерстий доберман Альбінос, в якого хазяївами були Джесіка і Пьотр, в яких троюродна племінниця розказувала, як вона в 5 років впала з велосипеда і побачила своє минуле життя, де вона була доставщиком піци на 40-му кварталі Луцька. В цій книзі, на щастя, такого немає взагалі. Навіть витяг з діалогів Ньютона і людей під гіпнозом позбавлені такої відволікаючої і непотрібної інформації, як імена цих людей. Тотальний концентрат потрібних знань, і проскочити бігло якісь абзаци не вдасться. Книга не є художньою ні за стилістикою викладу, ні за задумом, тому для читання як розваги вона швидше всього не підійде. Не варто розглядати її і як якийсь практичний посібник, оскільки технік для практики в ній немає. З іншої сторони, це можна сприймати як відсутність рамок для застосування викладеної інформації. І кожен читач може самостійно встановити собі такі рамки чи контексти, виходячи з власного досвіду і вподобань. Особисто для мене цікаво було застосовувати ці знання для вирішення запитів людей з поточного земного життя методом розстановок. Особистими відкриттями після прочитання книги були, серед іншого, такі.
Я зрозумів, чому деякі люди задумуються над сенсом свого життя з відносно раннього віку. Чому деякі люди почуваються самотніми і чужими в перенаселеному світі. А також, що відбувається з душами людей, які вбили себе. Чи є в людини насправді доля? Був трошки здивований, що душа може одночасно бути в кількох людях, а також, що вона не є жорстко прив'язана до тіла. І, в принципі, зрозумів, чому психічно хворих людей називали раніше душевно хворими. Але про це все вже в іншому відео. І особиста думка. Якщо є сумніви, прочитати цю книжку чи ні, то краще прочитати. Якась частина вас точно буде цьому рада. Книга Майкла Ньютона «Подорожі душі» точно належить до тих книг, які через певний час можна перечитувати знову і знову і отримувати нові відкриття. Тому запрошую вас читати ті книги, які змушують вас мислити самостійно.